Давай не нити, добре, зайка? Давайте ще знімемо, як у нас тут гарно, яка в нас тут краса, як у нас тут зелено. І вон видно також у нас там озеро. У нас тут красиво. Годівнички. Птахи розлетілися. Годівнички є. Спеціальна їжа в годівнички. Насіння кладеться. Да, Квінюнь, де ти там? Що, додому прийшли? Ми вдома, да, зайки? Ми вдома. Так тепло, затишно, так добре, добре. Сонечко світить. Звичайно, затишно.